Електронні постанови В Л К не оскаржити. Слідкуйте за руками. З першого березня Т Ц К формують направлення на медичний огляд виключно в електронній формі засобами Єдиного державного реєстру. п'ятого березня у медичній інформаційній системі З С У запустили електронний кабінет військово-лікарських комісій. А з першого квітня вся документація, яка створюється або заповнюється під час військово-лікарської експертизи, також переводиться в електронний формат. Ніби все клас. Цифровізація, подбали про людей, виключили зловживання і все те, як говорять, що вони там пояснювали, позитивне. Але всі ці зміни фактично унеможливлюють оскарження постанови В Л К. Чому я так вважаю? Нема потреби розповідати, як проводяться військово-лікарські комісії з поверхневим оглядом п'ять там, чи десять хвилин та нульовою реакцією на принесену медичну документацію. Проте, якщо військово зобов'язаний наполегливий, а склад медичної комісії виявився більш-менш тямущим, то зберігаються шанси подати заяву на оскарження постанови В Л К до медичних комісій вищого рівня. У такій заяві військовозобов'язаний має можливість викласти свою незгоду та додати медичну, наприклад, документацію, яка не була врахована або яку він не встиг принести. Пунктом сімдесят другим постанови номер п'ятсот шістдесят передбачено, що у разі незгоди громадянина з рішенням В Л К при районному Т Ц К на підставі його заяви громадянин направляється на проходження В Л К при обласному Т Ц К та С П, що фактично зупиняє мобілізацію, поки військовозобов'язаного не переглянуть на обласній комісії. Заява на оскарження постанови В Л К подається у паперовому вигляді. А оскільки з першого квітня вся документація, яка створюється або заповнюється під час військово-лікарської експертизи, переводиться виключно в електронний формат, будь-які заяви та скарги від військовозобов'язаних у паперовій формі прийматись не будуть. Як вбачається зі змін до наказу номер чотириста два, після оглядів, сформовані в електронному форматі висновки медичних комісій автоматично надходять в реєстр «Оберіг» та будуть відображатися у застосунку «Резерв Плюс». Усі постанови В Л К будуть зберігатися в медичній інформаційній системі Збройних сил України.